Отца і Сина, і Святого Духа, Господи, благослови. Дорогі наші, з ласки Божої, звершуючи сьогодні богослужіння в нашому храмі на честь Воздвиження Хреста Господнього, ми чуємо за літургією уривочки зі священного Писання Нового Завіту. Той євангельський уривочок, який покладений нашою церквою для благочестивого читання і роздумів саме на сьогоднішній недільний день, закінчується тими словами, які, вочевидь, варто завжди пам'ятати всім нам. І не тільки пам'ятати їх, але жити за ними. Ми повинні виконувати їх. Христос говорить: шукайте насамперед Царства Божого і правди Його, а все це, тобто те, що є необхідним для нас, прикладеться вам. Але так ми люди влаштовані, що ми інколи навпаки починаємо більш думати про щось інше, не про Царство Боже, яке є всередині нас, а думаємо про якісь суто земні речі, інколи думаючи, що в цих думках і вся турбота про те, як і чим ми повинні жити. Але Господь наш, який є всією повнотою любові, прощення, який є всією повнотою сприйняття нас, людей, такими, якими ми є, і Він любить нас не тому, що ми хороші і незважаючи на те, що ми погані, любить нас повнотою любові, тієї, яка здатна розчинити в собі і гріхи наші, і вади наші, і наше постійне відступлення від Нього. У грузинського народу є одна чудова притча. Навіть в радянські часи в Грузії було підготовлено по цій притчі мультфільм. І от який цей мультфільм і яка ця притча. Одна дівчинка підходила до фонтану, який був там, де вона мешкала. Фонтан вибивав цілі струї води, і ці водяні потоки нібито грали, переливалися, бризки розліталися в різні боки, і дівчинка підходила до фонтану, грала з ним і дуже любила його. А неподалік від фонтану була водойма, проста водойма, яка просто собі знаходилася і все.
І от одного разу дівчинка, яка любила гратися з фонтаном, і фонтан привабливий, гарний, і водичка така, що можна гратися з нею по-особливому, особливо дитині, підійшла до водойми. А водойма собі стоїть на місці і все. І дівчинка тоді сказала водоймі, яка стоїть: я дружу з фонтаном, і я люблю з ним гратися, і я хотіла б і з тобою бути близько, але фонтан, він гарний, він дзюрчить, він переливається. Я можу і з тобою дружити, але що ти можеш? Ти можеш підстрибувати так, як струмки фонтану? Водойма каже: ні. А ти можеш робити різні фігури в повітрі, як роблять це ці струменці води фонтану? Водойма каже: ні. А хоча б ти можеш, ну кудись в якусь сторону тікти, щоб я могла з тобою хоча б так якось погратися. Водойма каже: ні. Ну тоді дівчинка каже: ну тоді навіщо ти мені така потрібна, водойма, коли з тобою не можна гратися? І дівчинка знову підійшла до фонтана. Ну, а водойма стояла собі, стояла, і потім подумала: а якщо я зараз перекрию ту воду, яку я подаю фонтану, що буде? І так вона зробила. Вона перекрила водичку, не стала давати воду фонтану, і фонтан припинив повністю всі-всі свої дії. І дівчинка дуже засумувала. Вона не знала, що робити, бо її друг фонтан затих. Водойма, спостерігаючи за всім цим, подумала, що як засумувала ця дівчинка, хай навіть вона ніколи до мене не підходить, хай вона ніколи не звертається навіть до мене, але я все одно зроблю все для того, щоб вона перебувала в радості, хай вона радіє. І тоді водойма знов почала давати воду фонтану. Фонтан знов забив, задзюрчав, дівчинка почала з ним гратися, а воду цьому фонтану давала непримітна водойма, яка стояла окремо. Так от і у нас буває часто, ми нібито і знаючи, що є Господь, а ми знаємо, що Він є, не звертаємо на нього увагу. Ми живемо звичайними такими земними нашими справами. Ми радіємо всьому благому, що є у нас, і забуваємо, що подателем всього благого є Господь. І буває таке, що ми і підходимо до Нього, але нам більш цікаво десь там, де щось для нас більш привабливе, де щось для нас більш таке Граюче, те, що дзюрчить, те, що нам приносить звичайні такі земні радощі. Так, і земними радощами хорошими можна жити, але все благе нам дає Господь. І Господь, навіть незважаючи на те, що ми від Нього відходимо, продовжує нам все благе давати. Не будемо забувати про це. Сьогодні, цього недільного дня, ми вшановуємо пам'ять сонму багатьох святих різних земель. І землі Білоруської, і землі Петербурзької, і землі Одеської, і багатьох інших земель, які дали світові сон святих. Але святість – це те, до чого закликані всі ми. Спаситель говорить: будьте ви досконалими, як є досконалим і Отець ваш Небесний. Коли апостол Павел звертається в посланнях до перших християн, він часто говорить: передай, і він називає ім'я конкретної людини, і всім святим. Під усіма святими він розуміє всіх християн, всіх тих, хто увірував у Христа. Не тому, що вони такі вже бездоганні і досконалі, не тому, що вони не мають жодної вади, а тому, що вони обрали святість як норму життя. Колись до одного подвижника підійшов мирянин і сказав йому: ну, ти живеш у себе в обителі, в монастирі, ти тут подвизаєшся, ти знаходишся не в мирській суєті, як ми, звичайні люди. У тебе є умови для того, щоб можна було молитися, для того, щоб можна було зосереджуватися на думках про Бога, про своє спасіння. Що ж робити нам? І тоді подвижник йому сказав так: от я тобі зараз дам таку загадку або приклад. Ти поміркуй над ним і зроби висновки. Подумай про пловця, подумай про камінну глибу і подумай про дзеркало. І той, хто запитував у подвижника, почав міркувати. Ну що ж спільного між пловцем, між камінною глибою і між дзеркалом? Підійшов він тоді, той, хто запитував, до подвижника, і сказав, що ж означають ці твої слова, що це за загадка і що це за приклад. І тоді подвижник говорить йому: зверни увагу на плавця, якому потрібно пропливати певний час під водою. От він пливе під водою, але якщо він не буде час від часу підніматися на поверхню, щоб можна було вхопити повітря, то він просто може загинути. Так от і люди, які живуть в суєті життєвій, повинні обов'язково відриватися від неї, віддалятися від неї і обов'язково повинні мати час для молитви, для зосереджених роздумів про своє спасіння, про Бога, про те, що необхідно в собі змінювати. Якщо ж цього не буде, то вони просто можуть захлебнутися, потонути в воді життєвого моря. Що ж стосується камінної глиби, то як працює скульптор або та людина, яка вибиває якусь статую? У неї камінь є, і от вона починає з цим каменем працювати. Скульптор уже має на увазі, що він буде робити. Він починає відбивати спочатку грубими молотками щось від камінної глиби, потім уже працює меншими молотками, потім уже він робить це все молоточками, потім якимись іншими приспособами, але він постійно працює над тим, що він робить, і постійно відсікає те, що не потрібно. Отак і ти повинен працювати над своєю душею. Ти повинен відсікати постійно те, що не потрібно, повинен постійно йти до тієї досконалості, до якої ми закликані. А що ж стосується дзеркала, то подивись на нього. Кого ти побачиш в дзеркалі? Який відбиток? Чий? Себе, звичайно. Так от і в ближньому ти повинен побачити себе, як говориться в Священному Писанні, чого собі не бажаєш, того і другому не твори. А часто ще в ближніх ми бачимо ті недоліки, які є в нас, тільки в собі ми їх не помічаємо. Для нас вони часто приховані, а в ближніх ми бачимо, і таким чином і ближні часто стають дзеркалом для нас. Апостол Павло говорить, чистому все чисто, коли ж у нас щось нечисто, то ми і нечистими будемо бачити людей навколо себе. І останнє, на що я хотів би сьогодні, дорогі мої, звернути вашу увагу, це ще один приклад зі святоотецької літератури. Двоє монахів гуляли після вечірнього правила з благочестивими роздумами територією обителі, проходили навколо храмів, обитель була з усіх боків оточена таким старовинним монастирським муром, і тільки було кілька входів через мур в цю обитель. І от вони побачили свого брата, який, можливо, навіть в цивільному одягу, перебирався через мур, не входом, виходом перебирався, так, виходив, а просто перебирався через монастирські стіни. І от один з монахів подумав так: ну от такий цей брат, він, мабуть, тут Нерадіння проявляє, а ще пішов кудись у світ, щоб можна було і там нерадиво себе поводити, і, видно, буде там щось нехороше, гріховне робити. Тому він так і, ховаючись від усіх, перебирається через монастирський мур. А інший подумав інше. Він подумав так: який цей брат? Він виконав всі свої послухи в обителі, побував на вечірньому братському молитовному правилі, а зараз таємно, щоб ніхто не знав, він відлучається для того, щоб можна було там допомагати людям, так, щоб про це ніхто не знав. От бачите, які можуть бути різні думки у людей. Чистому все чисто. Святитель Філарет Дроздов говорить так: нехай краще буде надлишок довіри, ніж зайва підозра. Тому що якщо буде у мене багато довіри, надлишок довіри, то я можу помолитися сам особисто для себе. Коли ж у мене буде зайва підозра, то я через цю підозру і собі буду шкодити, і ближнього мого буду вводити у той стан, в якому йому буде дуже непросто. От дай Боже, щоб ми намагалися жити чистотою, щоб і око наше духовне, і серце наше були чистими, тоді і все чисто ми будемо сприймати. Дай Боже, щоб ми пам'ятали, що все благе нам дає Господь, і будемо дійсно, орієнтуючись на життя за заповідями Господніми, життя на землі наповнювати глибоким істинним змістом, і тоді життя буде ставати справжнім життям, а не просто більш чи менш забезпеченим існуванням нашим на землі. І дай Боже, щоб, орієнтуючись на небесне, ми не забували про земне і були справжніми громадянами неба і справжніми громадянами землі. Амінь.
Спасибо, Господи.